Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Nissan Leaf. Це чистий дві тисячі двадцять перший рік, сорок кіловат батарейка з запасом ходу до трьохсот кілометрів. дев'яносто три тисячі рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі, в гарній комплектації. Full LED оптика, LED денні ходові вогні, передні та задні парктроніки, камери триста шістдесят. Одна камера знаходиться у нас ось тут. Також камери в дзеркалах. Покажу вам салончик. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Камера ось тут. У комплекті у нас оригінальний зарядний пристрій, подовжувач та весь сервісний набір. Домкрат, а також запаска. У нас тут є підігрів заднього дивану, безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Передні та задні електросклопідіймачі, центральний замок, ось такий салончик, шкіряне мультикермо, дистронік, дев'яносто три тисячі пробігу, підігрів керма, набір всіх асистентів, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, клімат, два оригінальних ключики у комплекті, кнопка ECO, E-Pedal, електронне стоянкове гальмо. Також є, е, датчик перешкоди попереду та активне гальмування. Дуже корисна та класна ф-, функція. Перейдемо під капотний відділ. Автомобіль у нас оснащений також тепловим насосом. Це дасть вам змогу зекономити десять-п'ятнадцять відсотків заряду у холодну погоду. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок. Приїжджайте на тест-драйв та на каву.